Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні поговоримо, як зарядити ось такі батарейки в домашніх умовах, щоб не купувати їх, не ходити, не бігати по магазинах, не шукати, а можна вдома самому зарядити. У мене ось є ось такий фонарик, тут були ці батарейки, і він не працює. Зараз попробуємо зарядити ці батарейки. І чи дійсно це дієвий метод, зараз будемо розбиратися. Так, ось ці батарейки, три штучки. Зараз заміряємо їхній вольтаж, скільки вони нам покажуть. один тридцять два, один двадцять, один двадцять вісім. Ну, вони розряджені, да. Не, не багато, але розряджені. Зараз покажу, як їх я заряджаю. Для цього мені треба ось такий. У мене є адаптер на чотири і вісім вольт. Може бути на п'ять вольт, на шість вольт, у мене на чотири і вісім. Зараз попробуємо ними. А, зараз попробуємо ним зарядити ці батарейки. Ось такі два дротика на кінці. Так, вставляємо на розетку. Беремо нашу батарейку. І, друзі, тут головне е, заряджати помаленьку, по пару секунд. Прикладаємо дротик на одну сторону до плюса, другий на другу. І по пару секунд буквально приклали, відпустили. Приклали, відпустили. Тут, бачите, таки загоряється індикатор, що зарядка йде. І приклали, потримали там секунд чотири-п'ять. Відпустили. І ви будете відчувати, що вона нагрівається. Вона така стає, да, вона стає така досить тепленька. Таку можна ще пару раз прикласти на пару секунд. І зараз заміряємо показники, чи дійсно вона бере зарядку. Так, ну перевіряємо. У нас було один і три, да? Ми пам'ятаємо. Зараз побачимо, скільки зараз. О, один п'ятдесят два, п'ятдесят один. Все, бачите, батарейка ця на півтора вольта, вона повністю заряджена. Зараз так само зробимо з усіма батарейками і вставимо в наш фонарик. Побачимо, чи він буде працювати.
Так, друзі, провів маніпуляції з трьома цими батарейками, зарядив їх до півтора вольта таким чином. Зараз вставляємо в наш фонарик. Чи буде воно нам працювати? Бо він горів дуже-дуже, там тускло майже не горів. Так, вставили. Зараз закрутимо. Ось так. Ну що, перевіряємо. Так, лазер, працює лазер. Все, дивіться, світить просто круто. Пойдет. Ви знаєте, гідний лайфхак. Можна дома заряджати такі батарейки. Ось таким способом. Так що можна батарейки і більше не купувати. Не знаю, наскільки їх хватить, але зарядити можна. До речі, недавно е, таким способом заряджав е, батарейку до годинника свого. Маленьку батарейку, ось таку типу, ось таку. Ось така батарейка. Вона була не робоча у мене, я її зарядив. І вже близько двох неділь вона працює, і годинник, і годинник працює. Побачимо, як, ну, як довго її вистачить. Ось такі, друзі, справи. Кому було цікаве і корисне відео, підписуйтесь на канал. Щось цікавеньке завжди буду розказувати, показувати, з вами ділитися. Ви теж пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Тут завжди буде цікаво, креативно, пізнавально. І все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Всім пока і до зустрічі!